Слава Богу. Брати, сестри, всі, хто прийшов на це служіння. Христос сказав одного разу, це буде Матвія одинадцять двадцять дев'ять, Він сказав такі слова, Євангеліє від Матвія одинадцять двадцять дев'ять. «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». В першу чергу Христос сказав: візьміть ярмо і навчіться, каже. Дитина Божа, вона повинна навчитися. Тому що е, саме коли приходить в наше життя якісь випробування, якісь спокуси, в першу чергу противостає гріху в нашому житті це дух нашого розуму. Дитина Божа, вона розуміє, що їй можна, а що не можна. І тому, коли ми читаємо Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш, Слово Боже каже: відновіться духом розуму вашого. Будь-який гріх, який приходить, посилає сатана, це стосується в першу чергу розуму нашого. А ось тоді, якщо мій розум не пободрствував, цей гріх входить в серце. І починається дія. І тому Христос сказав: прийдіть до мене і навчіться від мене. Відновіться розумом. Луки, перший розділ, коли при сімнадцятий вірш говориться такі слова про Іоанна Хрестителя. Бо він ітиме перед ним, тобто перед Христом, у дусі та силі Ільї, щоб повернути серця батьків до дітей, а непокірних до мислення праведних, представляючи Господові народ підготовлений. Дивіться, а непокірних, ті, які не підкоряються Богові, до правильного мислення, каже, до мислення, яким повинні мислити праведники, каже. Зміна розуму нашого, вона в першу чергу іде від того, що ми споживаємо. Яку духовну їжу, яку інформацію ми споживаємо, що впливає на мій розум.
І коли я преображаюсь, черпаючи зі Слова Божого, в моєму розумі починається щось інше. Коли я вчора крав, а Бог сказав не кради, я не краду. Чому? Тому що інформація поступила спочатку сюди. А потім я прийняв рішення, я не буду цього робити, тому що цього не хоче Бог. <clears throat> Іова, коли ми читаємо перший розділ, восьмий вірш, Слово Боже говорить, що Бог, він хвалився Іовом. І він сказав такі слова, каже, чи, я своїми словами скажу, чи звернув ти увагу на раба мого Іова? І одна з характеристик була, це першій главі Іова, це людина, яка ухиляється від зла. Дивіться. Тобто Іов сам, він не міг мешкати там, де нема зла. Але характеристика про нього говорить, це людина, і Бог хвалиться цим, яка ухиляється від зла, яка розуміє, що це зло, і я не буду цього робити. І Бог навіть цим похвалився перед дияволом. Людина Іов, він розумів, що від зла потрібно віддалятися. Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят другого вірша, дев'ятий розділ з п'ятдесят другого вірша, це відома подія, яка відбулася <clears throat> в житті Ісуса Христа і учнів. І послав він вісників перед лицем своїм, тобто Христос. І ввійшовши вони, і вони ввійшли в селище Самарян, щоб приготувати для нього. Але вони, самаряни, тобто, не прийняли його, тому що у нього був вигляд того, хто йде до Єрусалиму. Побачивши це, учні його, Яків та Іоанн, сказали: «Господи, хочеш ми призовемо, щоб вогонь зійшов з неба та знищив їх, як і Ілля зробив?» Але, повернувшись, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, тому що Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати». І пішли вони в інше селище.
Учні, яких послав Христос, мали приготувати для нього місце. Так? Мали приготувати, щоб його прийняло місто це. Але місто відмовилось. І що відбувається? Дивіться, яка неправильна ревність в учнів була. Вони сказали: Христос, тебе не прийняли, дивися. Тебе вони відкидають. Хочеш, ми зведемо огонь з неба? Скажи, і ми це зробимо. Але дивіться, що говорить Христос. Його відповідь є чітка. Не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський прийшов спасати. Ти повинен знати, що твоя дія повинна служити на спасіння людям, а не на знищення. Я і ти, в нас повинен бути відновлений розум, і ми повинні розуміти, що ми повинні помогти людині встати, а не принизити його ще більше. І це робить відновлення нашого розуму. Тому що коли проповідується Слово, коли проповідується Євангелія, це все попадає в наш розум. І наш розум, він преображається. І відповідно до цього ми приймаємо рішення. І ми здатні відрізняти, де добро і де зло. Колосян один двадцять один, там є такі написано, <clears throat> є такі слова написані. Колосян один двадцять один. «І вас, що були колись відчуженими і ненависними розумом у своїх недобрих справах. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою до в злих учинках». Синодальний переклад говорить, що ви були вороги по розташуванню до злих діл, вороги відносно Бога. Тобто моє розположення до злих діл, мої думки до злих діл, вони були позитивні, а Бог цього не хоче. Бог хоче, щоб людина, вона мінялась своїм мисленням, своїм розумом, преобразувавшись в образ Христа. Христос сказав, не знаєте, якого ви духа. Ви повинні знати, ви повинні розуміти, що я прийшов спасати, а не нищити. Ви повинні розуміти, що я є любов, і ви повинні любов давати людям.
В одному з місць апостол каже, ну якщо в вашому серці злоба, заздрість, зло, каже, то ви, каже, не хваліться істиною. Бо це, каже, не від Бога, це від лукавого. Бог так не діє. Бог, він созідає завжди. Бог, він співчуває завжди. Але дуже часто, коли наше я, наша гордість бере верх, ми не здатні чути голос Божий. Ми здатні мстити. Ми здатні щось робити не те, що потрібно Богові, а потім казати, ну я ж прав, я ж права, я ж по справедливості поступив чи поступила. Але Бог бажає, щоб ми всі поступали по милості. Тому що кожен з нас хоче, щоб Бог зі мною і з тобою поступив по милості, а не по справедливості. А той, хто буде милостивий, з тим і Бог буде милостивий. Той, хто буде піднімати людей, того і Бог підніме, коли він впаде. Тому що що людина сіє, те буде жати. І ще одне місце, це Якова, третій розділ, другий вірш, говориться такі слова. <clears throat> Бо всі ми багато згрішаємо. Коли хто не згрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло. І друге місце – це перше Івана, перше послання до Івана, п'ятий розділ і вісімнадцятий вірш. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий не доторкується до нього. Здається, два різних місця. В одному з місць каже Слово Боже, всі ми багато згрішаємо, а в іншому каже, народжений від Бога не грішить. В чому ж різниця? Різниця в тому, що народжений від Бога не перебуває у гріху. Ми повинні розуміти нюанси перекладу. Народжений від Бога, він не перебуває у гріху. І якщо якийсь гріх прийшов в його життя, він починає це розуміти і відчувати своїм духом. Це не моє, це не моя природа. І кається.
І людина, вона може згрішити, але розуміючи, що це не її, вона кається, встає і йде далі. Ми коли молимося, ми ж не кажемо Богові: Боже, прости мене, бо я грішу. Ми кажемо: прости мене, бо я згрішив чи згрішила. Тобто я каюсь в цьому. Якби я молився: Боже, прости мене, бо я грішу, це означає, що я не збираюсь залишати гріх. Но ми кажемо: Боже, прости, бо згрішив. І це вже є покаяння. Термін який, це теж не, е, терміни тут не визначаються. Чому? Тому що ми знаємо, якщо людина когось образила, вона іде, каже, згрішив я, вибач мене, не поборствував, там в слові не поборствував, в ділі і так далі. Но коли ми читаємо притчу про блудного сина, там довгий час пройшов, і він теж каже, згрішив я. Тобто це не залежить від терміну, це залежить від того, наскільки моє серце, воно зараз в цей момент кається. І незалежно, скільки часу я перебував у цьому гріхові. Згрішив, це означає, я каюсь в цьому. І Слово Боже каже, всі ми багато згрішаємо, так, ми падаємо, але ми встаємо, ми розуміємо те, що ми поступили неправедно. І ми встаємо і йдемо далі. Но не перебуваємо у гріху. Ось в цьому і різниця. А людина, яка е, допустила якийсь гріх в своє життя і почала перебувати в ньому, оця людина, вона допустила, розум, Бог діяв через неї, вона розуміла, що це гріх, але все одно почала робити. І цей гріх став як образом життя її. І що відбулося? Вона почала перебувати у гріху, а праведний він не перебуває у гріху. Якщо він згрішив, впав, він встає. І все дається від розуму. Ми знаємо, що написано, що страх Господній – це що? Початок мудрості. І ми недавно на групці там розсуждали. Початок мудрості – це страх Господній. Але де початок страху Господнього? Про це говорять притчі, Другий розділ <clears throat> з першого вірша. «Сину мій, якщо ти приймеш слова мої і збережеш при собі заповіді мої, якщо зробиш уважним вухо твоє до мудрості і нахилиш серце твоє до роздуму, якщо кликатимеш до розсудку і волатимеш до розуму», бачите, на чому основується? Якщо будеш шукати його і немов, немов срібла, і відшукувати його як скарб, і дивіться п'ятий вірш, тоді зрозумієш страх Господній і здобудеш пізнання Бога. Страх Господній потрібно зрозуміти. Оце є початок страху Господнього. Слово Боже каже, Христос каже, ібо всякий, навчившися від Бога, приходить до мене. А того, хто приходить до мене, я не вигоню, каже Бог. Тобто Слово Боже, яке проповідується, воно дає початок страху Господнього. І коли людина починає розуміти цей страх, до неї приходить мудрість. І з-за того ми бачимо першу почву, це ті, які чули Слово і не зрозуміли його. І приходить сатана і похищає. Ми повинні розуміти одне, що проповідуючи Євангелію, Церква Божа проповідує людям. В першу чергу це йде в розум людей. І ось люди, які приймають це розумом, вони починають роздумувати над цим. І цей страх Божий, він приводить їх до мудрості Божої. І тому і ми, коли живемо в цьому світі, черпаючи з істочників Слова Божого, ми повинні черпати оцю інформацію з проповіді, зі Слова Божого, для того, щоб відновлюватись розумом, і те, що є погане в нашому житті, воно відпадало від нас, ми ставали сильнішими, і Бог буде діяти тоді в нашому житті. І ще одне місце я закінчую, це той самий розділ притчі другий, з десятого вірша. Коли мудрість увійде в серце твоє, а знання буде приємне для душі твоєї, бачите, що має бути приємне? Знання Слова Божого, воно повинно бути приємне для душі твоєї. Тоді розважність буде оберігати тебе, і розум буде охороняти тебе. Ти будеш здатний приймати правильні рішення. І хай нас в цьому Бог благословить і допоможе жити по слову, приймаючи все те, що Він говорить нам. Давайте ми станемо для молитви.
Ми дякуємо Тобі, наш Бог, за Твою любов і ласку, за милосердя Твоє, Боже, великий.